І всім привіт! На зв'язку, як завжди, я, Sima Games. І сьогодні з вами ми граємо дев'яносто дев'ять ночей в лісі, і не просто дев'яносто дев'ять ночей в лісі. По-перше, у мене є ось така команда чудова, причудова. І <clears throat> сьогодні ми будемо показувати вам лайфа, лайфхаки до нового оновлення в дев'яноста дев'яти ночах. Бачите, з вами вже вітаються усі. Ну, не всі. Ну, пропустимо цей момент. Давайте я напишу, що я почала. Так, написала, щоб всі знали, що я почала. Тут одна дівчинка чуть-чуть А Ф К в нас. Це нічого, сподіваюся, це ненадовго. Так, зараз ми прокачуємо вогнище якомога більше. Так, збираємо кусочки дерева. Ого, вже до третього так швиденько всі докачали. Так, тепер дивимося, що у нас тут? Що я будую. Що? Будую. Ага. Добре, помилочки, це нічого страшного. Всі помиляються. Чекайте, тут хіба була драбина? А, ой! Так. Я вже думаю, відколи тут драбина стоїть? Так, я поки що зберу монети, бо тут може бути щось десь корисне, а я цього не зможу знайти. М-м, каністрочка якраз корисно. Давайте я візьму тоді ось радіо старе. Радіо, ти йдеш зі мною. Ой, ой, ой. Що, що йде? Так, краще закрию поки що чат, бо він трошечки заважає. М-м- так ось м'яско вам трошки. Бо зі мною вовчок сіренький бичок гнався і прийшлося його пристукнути. Так, ну у мене, якщо що, є один бінт. Щоб на всякий випадок когось полікувати.
Так, ну. О, хороша сокира, це дуже добре. Так. Коротше, нам потрібно. Е, де м'ясо? О, як. Е, де м'ясо? З волка два м'яса. Е, коротше, нам потрібно докачатись до іменно. Ну, нам потрібно п'ятий день, щоб. Це не на п'ятий, я вже забула. Коротше, нам потрібно. Йолки-палки. Нам потрібно дочекатись метеоритного дощ... до... дощика, щоб ми його. Ну, нам потрібен метеоритний дощ, щоб з'явилися ось ці краби. Нам якраз я маю виконати ще завдання, типу, що треба там ці кристали добути їхні. Тому якраз це корисне мені буде. О, компас це не така річ, не дуже корисна, але якщо ви вже побудували, нехай буде. Так, з'їм не, не в мішок, а з'їм. Трішки м'яска. Тепер біжимо, забираємо те, що я тут. Чим я тут не смітила. Ще один? Що їх так багато? У мене ще і життя трішки мало. Так, краще піду залишу свої причиндали, щоб вони не мішалися мені. Так, нам потрібні лапки. Чому їх ніхто не добув, у мене питання? Хто це побудував? На що ви тратите дерево? У мене питання. Найкращий спосіб, як на мене, палички, бо вони, от вже коли там докачуємо вогнище до шостого рівня, типу, це найкращий варіант. Просто обставляєте паличками. Це дешево, найдешевше. Так, хороший мішечок. Позбираю трішки м'яска. Бо я не розумію, ми його не збираємо, хоча воно корисне. Нам воно знадобиться. Дві вугли. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. А, не кусайся, не кусайся, не кусайся, не кусайся, не кусайся. Дякую. Так, давайте ми трошечки покачаємося, і я повернуся, бо тому що це буде дуже довго. Так, поки я, я ще не встигла добігти, а в нас вже вогнище четвертого рівня.
Зараз ми ще туди закинемо наші три вугілля. Ого, шкіра вовка. А ви молодці. Дівчинка досі АФК? Ну, добре, хмарка це. Так, я напишу. Коротше. О, теж відео записується прикольно. Піду поки що погуляю, ну, друга ніч, це не так страшно ще. Тобто ви серйозно, це перший... Тільки перша настала ця ніч, коли пішов ось цей наш мандрівник зі шкірками, то він, то мені вовк віддав свою шкіру. Я краще піднесу його, а то, можливо, він комусь наших друзів потрібен, тому просто так залишати достатньо корисні речі не треба. Так, я поставлю її поки що тут. Мені би не завадило чогось сісти. М-м, немає великих стейків. А в мене є, зараз я його піджарю собі. Оп. Чудово. І піду погуляю трошки. Та йолки-палки. Так, я несу ось таку от штучку. Бо вона нам, ну, можливо, комусь знову потрібна. Оп-оп. Оп. Я, напевно, заберу патрони. Ой, що я вже взяла там? О, якраз патрони взяла. Яка я розумна. М'ясо літає трішки. Не сюди, не туди. Оце сюди. Трішки поїм. А що? Не можна. Угу. Третя ніч. А нам потрібно, напевно, нам потрібно, напевно, що четверта. Так, четверта ніч, вроді би. Аптека і будиночок на дереві. Блін, одній дівчинці треба йти. Бувай. Дякую, що взяла участь взагалі. Це нічого страшного. Бо тому що я записую вечором відео і... Я... О, це якраз зараз, якраз зараз. Ой-ой-ой-ой-ой.
Метеорити. Те, що треба, метеорити. Те, що треба. Небо горить. Небо горить. Ось, виглядає, нібито вже світає, але насправді щось не дуже. Так, почекаємо. Все, ніч має закінчувати. Так. І я біжу в цю аптеку. Тортик. Бінтик. Зараз я прибіжу додому, трішки поїм і піду шукати наші метеорити. Так, я вже прибігла додому. Ой-ой-ой. Крісло застрягло. Про що я їй кажу? У нас вже купа металу, але, на жаль, не одного дерева. А тепер є. А ні, там вже було одне. Так, я вже біжу до наших дорогих крабів. Ой, яке чудове містечко. Вони собі обрали. Хто вже де застряг? Може тут? Де? Ні. Що, дитину врятували? Ви молодці. Так, я трошечки кристальчиків подобуваю, бо ми потім будемо йти туди. І нам буде потрібно вони. А, я тільки звідти. А ми як поможемо? А ми. А. Ну, вітаю. Коротше, вона там того, а ми її вже там врятуємо. Уф, на мене зразу напало два культиста. Напевно, ми їх спалюємо, бо сьогодні ми не будемо йти до вулкана. <clears throat> Так, я напишу моїм друзям. О, ти вижила. Вітаю тебе. Так, зараз ми будемо йти до червоної будівлі, яка на карті є.
Пишу, щоб йшли усі. Трошечки поїм. Я, напевно, віддам, тому що я одну якраз добула була. Серйозно. Краще б не брала. Ідемо туди. А ось вона якраз і тут. Так, ну я не розумію. Куди? Куди? Ой, ну можна нормально. Ви як малі... Ви як малі діти. Ну серйозно. Ой. М-м-м. Ще й вовків за собою приводите. Молодці, блін. Нам потрібні вовченята, правда? Так, збираємо тепер оцю штучку. Вона нам так. А ти чого тут забув? Ай-яй-яй, тихо, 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 тихо. Я забула, що їх три. Так, і нам потрібно ще таку чорну штучку. Тільки виберемо, що ми будемо крафтити. Ми будемо крафтити ось цю скриньку. Ви, напевно, думаєте всі, як достати оцього Obsidian Ingot. Блін, я забула ці штуки взяти. Будьте тут, будьте тут, тут усі. Чудово, я знайшла те, що мені було потрібно. Мені потрібні ось ці кристали. Ви зараз побачите чому. Ви, напевно, думаєте, ну звідти падає ось його кусок. Чекайте, як його... Його треба розбити. У мене щось не сильно виходить. Блін, а ну чому всі йдуть? Так, в мене щось не виходить його розбити. Блін. Як його розбити? Давайте я спробую. Не знаю, як їх розбити. Окей, йдемо до вогнища. Мені все одно треба якось їх розбити. Треба щось їх. Пробуємо, пробуйте розбити. Я написала, пробуйте розбити. Бо їх треба якось розбити. У мене щось не сильно йде.
Опа. Та сюди. Чудово! Тепер ми маємо їх кинути в лаву. Так, вдень ми всі йдемо туди. Я забираю зразу усі ці приколи. Так, вже не треба нічого бити. Я пішла. Мені потрібно знайти. Ой. Попалась сама. Так, напевно, ось там має бути лава. Ні, як назло. Значить, може, там десь. Так. І краб. Так, оце чорне. Треба. Ось, і в нас є такі обсидіані вогняні штучки, і вони дуже гарячі. Нам треба їх охолодити. Але чекайте, давайте я зроблю мудріше. Їх кину сюди, і тепер збираємо ось це все. Нам потрібно знайти воду десь. Так, давайте я приб'ю цього краба, бо тому що мені ще потрібно одну золоту штучку. Ось цю для скриньки. І якраз у нас є завдання одне. Опа, я виконала це завдання, чудово. Угу. Тепер я трошки з'їм крабячого м'яса, щоб від голоду не крякнутись. А то я вмію так. Так, вони туди рухаються вже? Вони знущаються чи що? Я ж казала, йти туди. Ні. Ось ми їх. Там треба два. Ай, три. Блін. Треба шукати ще. Давайте тоді я включу камеру, коли вже знайду третю штуку. Так, я вирішила поставити вже сюди. Все. Так, мені потрібно. Угу. Ще. Давайте тоді я вже все знайду і включу камеру, щоб не було так дурно. Коротше, в мене тепер є ці два куска, і на наступний день ми вже будемо йти туди крафтити скриньку. Так, настав день, я вирішила йти сама, бо в нас тут вогнище, так сказати, треба підтримувати. І я вирішила йти сама. Де?
Я йду туди, а вони лишаються біля вогнища, щоб воно не згасло. Ну, там нема ворогів, нема нікого, тому я зможу сама скрафтити. Так. Оп. Ой, та йолки-палки. Тепер у мене є крафт ось такої скриньки, за яким ми сьогодні тут гуляли ціле відео. Значок вогнище зменшився. Це вже трошки напрягає. Ой-ой-ой-ой. Ой-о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 й. Ми будемо жити тут. То куди я на будиночок на дереві? Серйозно? Там голодний олень. Я хотіла їм те запрацювати цей бейдж, типу, з цією скринею. Але я бачу, що не вийде через те, що вони тупо мене не послухали. І вирішила йти, вирішила сидіти там. Якби вони послухали мене і залізли зі мною, то їх би ніхто не достав. Ви серйозно? Вибачте, щось сталося з відео і воно виключилось. У мене є скрини, як я відкривала скриню, мені випав якийсь молоток чи що це. Я так і не зрозуміла. На цьому все. Всім па-па. Підписуйтесь на мій телеграм-канал і вайбер-канал.